Ми знаходились на виконанні бойових завдань. В нас тоді були такі не дуже <laughs> властиві для нас завдання. Це виконання лоцманських операцій, тому що вже тоді був відвойований острів Зміїний, відкрився зерновий коридор, відновився рух суден. В якийсь момент я отримав сигнал про те, що наші хлопці з суміжних підрозділів зазнали лиха на воді, в них там була проблема з їх плавзасобом, він в якийсь момент затонув, і там якимось дивом в них була ще гумовий човен, який вони там якось надули, в нього залізли. От. І як пізніше виявилось, вони майже добу пробули в морі. Мені поступила команда вийти і провести пошуково-рятувальну операцію. От. Ну, <laughs> так швидко ще мій катер, мабуть, ніколи не ходив. На кону були людські життя, ми максимально швидко виходили, і там вже через 40 хвилин ми були в точці і розпочали пошукові операції. Ну і вдало були проведені розрахунки, майже одразу ми хлопців знайшли, підняли на борт і повернули додому.